Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших медоносів, хорошої ціни на мед. У нас відквітувала вже давно акація, ми її вже відкачали. На жаль, ціни на акацію немає. Ні на акацію, ні на мед. Та й взагалі щось його перестали брати. Стоїть мед. Звичайно, багато пасічників спіткаються з цією трудністю, розчаровуються, залишають цей бізнес. Ну, як би там не було, як для себе рішив, ми будемо рухатися вперед, не зупинятися, щоб там не було. Все одно зараз у нас в Україні простому почати бізнес, це треба великі гроші, а так вже щось є та щось капає. У нас далі, чого я на пасіці ніколи не кошу ні траву, ні буряни, кошу тільки пізньою осінню. Ось на пасіці я його сам, звісно, насадив, насіяв. Пустирник, де активно бджолки працюють. У нас зараз у тіні тридцять три чи тридцять чотири градуси. Жара на сонці, напевно, взагалі ще буде більше. Але як би там не було, один плюс цього, що ось сонячна воскотопка, воно, вона топить все підряд. Все-таки, коли не викошуєш, якась невеличка тінь, якийсь такий мікроклімат не пустині, а що є щось. Я лиш прокошую де, щоб можна було їм пролетіти до льотків. А так, все у нас, вся пасіка в бурянові. Ось там пустирник. А тут основний у нас ось скоро буде пижма. Які роботи я буду виконувати на пасіці сьогодні? Я зараз буду займатися заміною, заміною маток. Як я міняю матки у цей період? Я цього року попробував ізоляцію, ось такі кліточки, і я замітив, що більшості бджоли, майже дев'яносто відсотків, рідко які не тянуть свищі, тянуть свищі.
І я як роблю, коли заміняю, ставлю матку аж на самі крайні рамки в цій кліточці. Вони тягнуть свищі. Потім я приходжу, ці свищі обриваю і замість них підставляю свій маточник, маточник з прививки. Я замітив багатьох, коли десь я в сім'ях прогавив свища, виходить матка і сіє. І та є в клеточці, і та, і та сіє. Заміна матки, можна сказати, як тиха зміна, і здорово. Вдруг не прийняли, чи не облетілася матка, ти взяв цю, випустив, потім другий раз так само, таку саму процедуру повторив. Але в деяких сім'ях я замітив, я просто забув, наче обірвав свища, обірвав свища і потім забув про цю, заходжу, матка вбита, її геть обгризано, хотіли витягнути звідти, лиш мумія лишилася. Але меду було два корпуса рута від бруска до бруска, ще й запечатані матка, і молоденька матка сіяла в нижньому корпусі. Даже так буває, якщо в крайньому случаї в програші не лишаємося. Якщо не облітається матка, то лишається стара. Ось цьому тридцять шостому тут вже була маточка, десь її було за чотири, три, а може й більше, я не пам'ятаю вже років. Її бджоли хотіли поміняти. Я її забрав, бо це материнка наша була, від якої ми дочок виводили. Думав ще зберегти на якийсь час. І поставив її без, безматочну сім'ю, то вона там так лупаси, як, як молода. Але були маточники, я поклав у нуклеуси. І на превеликий жаль, із усіх лише облетілася одна і сіє. І тут не облетілася матка, по якійсь причині вона пропала. Зараз ми цю з нуклеуса назад посадимо її сюди. Якщо вона тут покаже, бо в нуклеусі вона не показує, як вона там сіє, вона вже є печатний розплід, вона вже сіє десь зо, зо сім, ну більше дев'яти днів вже, якщо є печатний розплід, бо на дев'ятий запечатують, вона десь сіє вже за десять-дванадцять днів. Якщо ми її підпустимо, зараз просто сюди попробуємо просто пустити її на рамки, ніяких там клеточок, нічого. І ще таку, це підписник Сергій, з яким я спілкуюся, надихнув мене на таке, бо в мене, мені часто було жалко давити матку. От в мене є від, від Кривченка Олександра маточки. Ну, я брав у нього неплодки. еф один з димом можна працювати. Вже еф два через раз. Буває так, що ще й миролюбивіша, чим, чим еф один. Ну, а еф три у мене одна є. Ну просто Жах, яка зла. Ну меду стільки, ну просто меду там, напевно, одна із кращих по пасіці. І піднімається, ти, під, рука піднімається, щоб задавити таку матку, не піднімалася. Якби десь був другий точок, щоб ось так не на подвір'ї, то я її би, я б її би не давив би, бо вона по медопродуктивності супер. І як говорить Сергій, Сергій, тобі вітання. Жорсткий відбір. Ось я навіть зараз знімаю, нічого не роблю, є бджоли, які просто атакують. І щоб позбутися, треба майже більше половина пасіки поміняти їх. Зараз це ми будемо робити. Ось в мене є такі нуклеуси, міні-нуклеуси. Кажу, що в таких нуклеусах не дуже якісні матки, але для обльоту піде. Якщо ставити маточник на виході, то нічого страшного. Звіробій. На звіробії цього року активно теж працювали бджолки, бо він вже відквітував. У мене є отакі нуклеуси на три дадан і на чотири рута. Да, звичайно, в цих нуклеусах краще, матка розсіюється як, ну, як повноцінний відводочок. Ось такий відводочок з міні з кормовим відділенням. Тобто відводочок, кажу, нуклеус. Ось такі рамочки. Бджолки навіть умудряються тут принести меду у такі рамки. Буває, якщо не великий відводочок, то ще й заливаються. Ось наша маточка ходить, дивіться, вже є печатний розплід. Зараз ми її будемо брати і зразу без клеточки зразу буду пускати на рамки. Ну, не приймуть, значить другу поставимо. Ось пустили ми її на клі... на рамочку. Ось вона йде. Куди вона йде? І хай собі йде туди, куди вона піде. Приймуть, приймуть, не приймуть. А у них що є вибір, не мусять прийняти її. Звичайно, їх тут, тут бджолки, бджолків так нема, щоб вони її... Ну, ставлю сюди. Ти. Через пару днів побачимо. Якщо приймуть, то це буде супер. А якщо ні, якщо ні, то будемо міняти.
Хоча вона для нас представляє цінність. Але дивлюся, що бджолки так тихо себе ведуть. Але чому вони тихо ведуть? Що не показують, що в них немає матки. Я передивився, бо вже засів. Це считай, як їхня сестра рідна. Вже має засів, вже дев'ять днів сіє, а тут нема матки. І я робив прививочку, поклав маточник. Обично, якщо є матка, маточник роз-, розрізають. Так маточник лишився цілий, і я вирішив підставити матку. Ну, побачимо, що буде. Жара за тридцять, але бджілки працюють на різнотрав'ї. Ось навіть видно, що пустирник. Да, хто бачив моє попереднє від-, відео, де я показував наші медозбори, що у нас, яке різнотрав'я, то бджолки активно скрізь працюють. Ну, звичайно, нема такого, як гулу. Ну, бджолки літають, щось носять. Це наші відводочки, які ми робили прививочку на нашу місцеву у травні. Вони вже облетілися, сіють. Цей відводочок був зроблений на одну рутовську рамку. На одну рутовську рамку і додався маточник, маточник. Одну рутовську з, з печатним розплодом. Дивіться, що вони вже, що вони нам принесли. Ціла. Звичайно, а ні, з цієї сторони гляньте, дивіться, з цієї сторони вже й запечатано. Це я підкладав недавно вощинку. Вощинка, дивіться, вощинка. Ще й вощинка була покладена на лише полосочка. Полосочку залили, то остальне відтягнули. А ну, побачимо, що тут у нас. Ого, а тут такий розпліт. І ось так відводочки. Я думаю, що цей відводочок вже буде працювати на соняшнику і кинемо йому в магазин і буде працювати. Ось так бджолки активно. Дивлюся, і пилок носять, і активно працюють. Навіть при такій, при тридцяти, більше тридцяти градусів жари. От хто б що б і не казав, но при таких сурових кліматичних умовах усіх виграє тільки місцева бджола, яка пристосована до цього, до цього клімату, до цих природних умов. Добре, друзі, всім мирного неба, хорошого настрою і хай нам всім щастить. До побачення.